Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Діва на період з 30 вересня по 6 жовтня 2024 рік. Не забувайте загадувати моє побажання або запитання, на яке б ви хотіли почути відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Годинник вам каже, саме зараз час діяти. Якщо ви давно щось планували, то саме зараз беріть і робіть, і у вас буде вдача. Ось тут для вас ідуть гроші і поруч карта долі, хрест. Можливо, хтось із родичів вам дасть грошей на ваші якісь заплановані події. А можливо, щось інше, що відомо лише вам. Ось тут, друзі, плітки або недостовірна інформація. Зверніть на це увагу і все перевіряйте, що для вас важливе. По роботі, по документам, все, що ви можете контролювати. Ось тут кайдани, вони означають невеличкі розбірки в родині або стабільність сімейних стосунків. Далі, дзвін – це добра новина. Він, не знаю, чого стосується добра новина, але тут у вас поруч покровительство вищих сил. Звертайте на це увагу, це дуже важливо. Іноді ви розумієте, що ця новина не просто так, але продовжуєте робити, наприклад, навпаки, або робите якусь помилку, про котру будете потім шкодувати. Саме тому треба звертати увагу на покровительство вищих сил. Це ніби знак звище. А ми йдемо вперед, подивимось на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, що на моєму каналі вийшли нові відео, мої покупки в магазинах, а також комбінування одягу. Для кого це цікаво, всіх запрошую подивитися. Можливо, у вас виникнуть якісь ідеї, і ви самі захочете піти і щось нове купити, для того, щоб покращити осінній настрій. А у нас з вами другий розклад. Знак Зодіака Діва з 30 вересня по 6 жовтня.
Домашній очаг – це родина, її підтримка, а також ви можете підтримати свою родину, якщо є така необхідність. Іноді наші близькі соромляться сказати, наприклад, що нема грошей на хліб. Саме тому ми маємо легенько контролювати, де кому допомогти і як часто. Ось тут, друзі, кохання. Дуже гарний знак, осінь, кохання і гарні зміни в вашому житті. Дивимось ще, щоб нічого не пропустити. Родина, кохання. Можливо, ви будете приймати якесь важливе рішення. Наприклад, одружитися або вийти заміж. То начебто все. Прямуємо вперед. Подивимось на завершення вашого тижня. І ще, друзі, ось тут у вас покровитель. Це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Звертайте на це увагу. Третій розклад – знак Зодіака Діва. З 30 вересня по 6 жовтня 2024 рік.
Лавровий вінок – це успіх. Дуже потужна карта. А ще, друзі, ось тут котик. Це романтичне почуття, в котрих заважає хтось третій. Головне в цьому випадку, щоб ви не стали жертвою, наприклад, закохалися, а там вже є пара. Знову ж таки, покровитель. Це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку Зодіака Діва. І ще, друзі, ось тут сумна новина. Звертайте на це увагу і не розчаровуйтесь, якщо щось у вас складається не за вашим планом, а за чимось іншим. Знак Зодіака Діва з застереженням. Карта Зірка. Якщо ви, наприклад, щось запланували і поки що у вас на цьому тижні не виходить це зробити, здійснити вашу мрію, не розчаровуйтесь. Іноді потрібно терпляче зачекати для того, щоб все зробити вдало, але трошки пізніше. Та порада, друзі. Карта Сад. Це карта суспільства, карта спілкування. Саме тому, ще раз повторюю, якщо у вас щось вам не вдається щось зробити, спробуйте поспілкуватися, можливо, з фахівцями, котрі вам допоможуть правильно збудувати свої плани та їх реалізацію. А я дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.